восьме листопада дві тисячі двадцятого року. І ось білоцерківські грибівники, десант висаджується в лісі біля села Сухоліси. Не встигли вийти з автобуса, вже знайшли перші гриби. І я ось також стою біля ось такого красивого зонта. Мас... Маслючок, ось він. Ось він, красень гігант зонт, але вже він великий. Ми його залишимо. Багат осінній ліс різнобарв'ям і різноманітністю грибів. Ось вони, маховики, решітка. В чому перевага грибівників, які збирають зонти? От знайшов одну родину, всього одну. І вже розумієш, що ні в яке ведро вони в тебе не влізуть. Ну, далі все, дивіться. Ми візьмемо тільки цього. Ось в чому краса пізнього осіннього маховика. Він тверденький, аж стукає, дивіться, слухайте звук. Креп, крепкий і дуже красивий знизу, дивіться. Всякий. Відомий сухоліський грибівник Микола. Подивіться, яка краса осіннього лісу, яка чарівна насолода, дивіться, який пеньок. І ось вони, молоденькі опеньки. Ось о. Оце мрія всіх домогосподарок, щоб оці молоденькі опеньки, вони знайшли своє місце у банках. А взимку це перша закуска. Ходіть в ліс, збирайте гриби.
Ну, що саме цікаве? Цікаве те, що треба знати, коли він може бути.
Тобто треба бути спостережливим, дивитися, що значить знати, коли гриб. Наше відерце вже повно. А ось ще одна родина опеньок чекає, як зараз ми його покладемо у ведерце. Отже, ми підобідали і продовжуємо наше тихе полювання. Не встигли зайти два метри, дивіться, три метри від дороги. І я з почесним грибівником Сухоліс Анатолієм продовжуємо. Ось вони, мрія всіх господарок і чоловіків на закуску. Ось вони, опеньки під консервацію.
Будь уважний, грибівник. Ось він, найстрашніший гриб наших лісів. Ось вона, бліда поганка. Ось, роздивляйся і ніколи в житті не чіпай її навіть руками. Не те, що їж, навіть руками не чіпай. Запам'ятовуйте її колір, вона не схожа на шампіньйон, вона, бачите, має ліловий, зеленуватий колір. Ні на що вона не схожа, вона унікальна, тому не збирайте отруйні гриби, будьте здорові. Ось, сама велика насолода і опеньок ти, що треба. Ось, о, бачите, і ліс дубовий. Ось, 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 ось. Ось, дивіться, ось родинка раз, ось родинка два, і ліс, дивіться, ось, о.
Та там, де, де липовий. Там, де є липа,
І ліс, дивіться, який синій, барвистий, сонячний. Ну, ось прийшов час фінального акорду. Опеньки, маленькі опеньки, бабка або моховик решітка і красивий сухенький зонт. Ось ми зазначаємо, що вода тримається, дерево не гніле, не пропускає воду до землі. І це дуже добре. І ось ми втретє, вже втретє вирушаємо на тиху охоту, ніяк не уїдемо додому. І нам вже грибів і пеньок цих не треба, ми їх вже назбирали в ведра. Але хочеться щось для душі, і ось ми знайшли. Ось, шановний глядач, подивись, скільки задоволення, які чарівні, гігантські маховики. Ходіть в ліс, збирайте гриби, отримуйте естетичну насолоду.